Атлантичний океан – другий за площею океан планети. Він майже вдвічі менший за Тихий. Атлантичний океан простягається від субарктичних широт до Південного океану. Особливістю океану є вузька, але сильно видовжена з півночі на південь форма. На півночі і на півдні він має широке сполучення з холодними водами. Межі з Індійським і Тихим океанами проведено умовно. За середньою глибиною Атлантичний океан є четвертим і випереджає лише Північний Льодовитий. Максимальну глибину виявлено в жолобі Пуерто-Рико – майже дев'ять тисяч метрів. Серед морів Атлантичного океану багато внутрішніх – Балтійське, Середземне, Чорне, Азовське, є й окраїнні – Північне, Карибське. Більшість островів розташовані поблизу суходолу і мають материкове походження, наприклад, Велика Британія. Вулканічними є Канарські острови, Ісландія, а кораловими – Бермудські острови. Назву Атлантичному океану дали стародавні греки за ім'ям міфічного титана Атланта, який нібито стояв на краю землі і тримав на плечах небозвід. У різний час океан називали море за Геракловими стовпами, Західний океан, море Мороку. За зразками донних порід геологи встановили, що Атлантичний океан наймолодший на Землі. Майже посеред океану з півночі на південь тягнуться серединно-океанічні хребти – Північно-Атлантичний і Південно-Атлантичний. Вони утворюють єдиний підводний гірський ланцюг завдовжки сімнадцять тисяч кілометрів. Вершини підводних гір сягають чотирьох тисяч метрів. Окремі вершини здіймаються вище рівня океану і утворюють вулканічні острови. Хребти розчленовані розломами земної кори. Їх називають рифтовими долинами. У цьому місці проходять межі літосферних плит, рухи яких супроводжуються виверженнями вулканів і землетрусами.
Обабіч серединно-океанічних хребтів лежить ложе океану глибиною чотири-шість тисяч метрів. На ньому височать сотні підводних гір вулканічного походження. Саме в Атлантичному океані знаходиться славнозвісний Бермудський трикутник. В ньому щось відбувається таке, що науковці не можуть пояснити. Версії є, але достеменно ніхто не знає, чому там безслідно зникають кораблі і літаки. В шістнадцятому столітті іспанський мореплавець Хуан Бермудес відкрив групу коралових островів, які пізніше було названо за його іменем. У стародавніх легендах, яким понад три тисячі років, розповідається про Атлантиду, острів-материк, який нібито існував в Атлантичному океані. Давньогрецький філософ Платон писав про суходіл, розташований за Середземним морем, який поглинуло море. Уже в наші дні багато дослідників намагались відшукати затонулу Атлантиду. Одні шукали її на заході Африки, інші в Егейському морі або в Індійському океані. Проте пошуки виявились марними. Скоріш за все, ніякої Атлантиди ніколи не існувало. Щовесни Лабрадорська течія приносить із Гренландії сотні великих айсбергів, які є загрозою для суден. Після загибелі внаслідок зіткнення з айсбергом у тисяча дев'ятсот дванадцятому році найбільшого на той час пароплава «Титанік» було створено міжнародний льодовий патруль. Ця служба постійно стежить за переміщенням айсбергів і попереджає судна про небезпеку. Кліматичні умови Атлантичного океану дуже різноманітні. Це через те, що океан розміщений в усіх кліматичних поясах земної кулі. Північні райони океану, які розташовані в полярних і субполярних широтах, мають суворий клімат з мінусовими температурами повітря протягом більшої частини року.
У помірних широтах на формування клімату впливають західні вітри, які зумовлюють велику кількість штормів, особливо взимку. У тропічних широтах панують пасати. Там спостерігаються найвищі температури повітря над океаном – плюс тридцять градусів і найменша кількість опадів. На північ від екватора біля берегів Африки виникають тропічні циклони, які іноді перетворюються на урагани. Вони переміщуються до Карибського моря, де набувають максимальної сили. В екваторіальних широтах випадає найбільше опадів. Середні температури поверхневих вод в Атлантичному океані значно нижчі, ніж у Тихому. Найтепліші води плюс двадцять шість градусів в екваторіальних і тропічних широтах. Далі на північ і південь температура води знижується. Найбільша солоність вод тридцять сім з половиною проміле спостерігається в тропічних широтах, де відбувається значне випаровування з поверхні і випадає мала кількість опадів. Ближче до Південного океану солоність знижується через опріснення внаслідок танення криги. Найменшу солоність вод вісімнадцять проміле мають ті райони океану, куди впадають прісні води великих річок. Наприклад, Амазонка, впадаючи в Атлантичний океан, так опріснює його, що навіть за сто шістдесят кілометрів від берега вода залишається прісною. Особливістю Атлантичного океану є наявність в ньому численних айсбергів. Течії в Атлантичному океані, як і в Тихому, утворюють два кругообіги води. На відміну від Тихого океану, вони спрямовані не в широтному, а в меридіанному напрямку. Тепла течія Гольфстрим переносить тропічні теплі води на північ. Згодом вона повертає на північний схід і отримує назву Північно-Атлантична течія. Обидві течії не тільки обігрівають північну частину Атлантики, а й значно пом'якшують клімат на півночі Європи. Там формуються тепліші і вологіші повітряні маси, тому часто виникають хмари, опади, циклони. А західні вітри переносять ці повітряні маси далі, у Європу.
З Північного Льодовитого океану в Атлантичний прямує холодна лабрадорська течія, яка значно знижує температуру повітря в прилеглих районах. Видовий склад рослин і тварин в Атлантичному океані бідніший, ніж у Тихому. Науковці пояснюють це тим, що за геологічними мірками Атлантичний океан замолодий. Найбільше різноманіття тварин в теплих екваторіальних і тропічних водах. Там є акули, летючі риби, меч риби, морські черепахи тощо. Із ссавців є кити, тюлені. На узбережжях материків і островів багато птахів, які живляться рибою. З корисних копалин у межах шельфу є поклади нафти, природного газу, родовища вугілля і алмазів. Енергетичні ресурси Атлантичного океану нині освоєні мало. Проте рух в цьому напрямку вже є. Так, біля узбережжя Франції працює електростанція, яка використовує енергію припливів. Через Атлантичний океан пролягають найважливіші морські шляхи, якими курсують пасажирські і вантажні судна. На узбережжях материків виникли найбільші порти світу. А острови є чудовими місцями для відпочинку і туризму. У зв'язку з господарською діяльністю людини природа океану потребує охорони. Дуже забрудненими є морські шляхи, якими транспортують нафту. Акваторія там вкрита багатокілометровими нафтовими плямами. Нафта, яка легша за морську воду, розливається по її поверхні тонкою плівкою. І ось ця плівка повітря не пропускає, тому там гинуть морські мешканці. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Атлантичний океан простягається від субарктичних широт до Південного океану. Він вузький і має видовжену форму. Друге. З півночі на південь Атлантичний океан перетинають серединно-океанічні хребти і величезна рифтова зона. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят восьмий параграф за сьомий клас. Побачимось!